Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 576-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 59 ракетних та 62 авіаційних удари. Здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військових, так і по цивільних об'єктах.
Минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по енергетичній, промисловій та іншій інфраструктурі України, застосувавши 44 крилатих ракети повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55 та 6 зенітних керованих ракет С-300. Протиповітряною обороною знищено 38 крилатих ракет. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.